До повномасштабного вторгнення харків'янин Едуард працював у таксі. Військового досвіду в чоловіка за плечима не було. У лютому дві тисячі двадцять другого став до лав тероборони, а наступної зими потрапив у п'яту Слобожанську бригаду Нацгвардії. Перший бій Едуарда був під Кремінною, а у Серебрянському лісі нацгвардієць отримав контузію.
Там ничего такого, что как у всех. Ну, выполняли приказ командира отделения. Вот, ну, он говорил, где, кто, на какой позиции. Все, вдруг прорыв, там, что делать, как поступать. Там просто выполняешь команды, да и, и все. Мы там заступали по двое, по трое суток, и уже когда выходили, накрыл, ну, минометы нас, минометный обстрел накрыл. И прилетела рядом мина.
Реабілітація тривала три місяці, після чого Едуард повернувся до побратимів.
Ну, думаем, чтоб сюда <clears throat> не попали, чтоб сюда не зашли. Вот что только думаешь себе, и все. Что в любом случае ты, ну, других вариантов просто нет. Ну, кто, если не мы, тогда будем защищать?
Вдома на Салтівці на Едуарда чекає дружина та восьмирічний син. Донька від першого браку теж живе у Харкові. Під час нетривалих відпусток Едуард весь час присвячує родині. Сину про службу чоловік не розповідає.
Он даже и не спрашивает, он все понимает. Он рад только меня видеть, когда вот в увольнение приезжаешь там, или когда отпуск был. Ему про войну и не хочется даже рассказывать. Он у меня любит метрополитен наш, ну вообще все это, да, да, транспортные все эти вещи. И наизусть знает все станции метро и говорит, ну что показать, вот в Увале был, покатались чуть-чуть с ним. Ну, станции, чтобы сами, сами увидеть. Он-то знал только красную ветку, потому что у нас бабушка, ну, теща моя, получается, она из Балаклеи. И когда к ней ездили в гости еще до войны, он красную ветку знал, мы через Леваду просто постоянно ездили, ну, а иногда возвращались через Барабашова, там более не менее знал. А остальные-то он не знал, ни зеленую ветку там до конца. Ну, то <laughs> показали просто, и все, покатались с ним.
Разом з Едуардом проходить службу Сергій, який також після осколкового поранення ноги знов у строю. Командир відділення пройшов Куп'янськ, Кремінну та Кліщіївку. До повномасштабного вторгнення багато років працював електриком-монтажником. Потім змінив роботу та почав займатися ремонтами. Сергій впевнений, до ворога не можна ставитися легковажно.
Я скажу, що у них там теж багато таких, хто воюють професіонально. Це так, от чмобики, які йдуть, да. Таких теж. От вони посилають для того, щоб виявити позиції там, де ми, от їх. А от за ними вже йдуть такі, що, ну, я ж кажу, що він підходить, він не боїться, на десять метрів вже приходить до тебе професіонал. Не ті, що тих здалека ми всіх бачимо, а ті вже вилазять при- прямо перед тобою. От з цими ми вже Воюємо, як уміємо.
Під час одного з боїв Сергію довелося взяти на себе командування відділенням та відповідальність за життя побратимів.
Він направляв інших, він дивився, хто куди стріляє, слідкував за хлопцями, допомагав і словом, як то кажуть, і ділом. Тобто хтось бачить, що хтось там не справляється, там, ставив йому якусь задачу. І все це під час бою. Це дуже дорого стоїть. В цьому бою він отримав поранення, його сам вийшов, вийшов через, як, не, не зразу був евакуйований, а залишився на позиції, вийшов разом з хлопцями зі своїми. Тобто це, мабуть, ну це от той сержант, який повинен бути. Той, хто не тільки е, служить, так, а той, хто вміє і може командувати, ті, кого слухають.
Після того бою Сергія було нагороджено нагрудним знаком Ен Ге У за відвагу.